Зачекайте, будь ласка, не перелистуйте стрічку, бо у мене для вас є дещо особливе, і я запевняю вас, що це вартує вашої уваги. Адже рецепт цього здобного тіста не один раз стане в нагоді, так як з нього виходять дуже добре цілий ряд надлегкої випічки, такі як рулети, булки, пироги та пиріжки. Та що ви з нього не приготували, результат вас неодмінно задовільнить. В миску вливаємо 100 грамів холодної води, сюди ж 200 грамів кип'яченого молока. Це для того, аби не підігрівати окремо молоко та воду до більш ніж гарячого стану, щоб в ньому добре розійшовся цукор та сметана. 65 грамів цукру та ложка жирної сметани густої. Можна замінити кусочком вершкового масла. Сюди ж вкидаємо 4 столові ложки з гіркою муки з загальної кількості. У мене кількість муки 510 грамів, але ви окремо собі слідкуйте ще за складом тіста, за густиною або консистенцією тіста на виході, так як мука буває різною. Олія 10 грамів, аби наше тісто було еластичне та послушне в роботі та пластичне. Легенько змішуємо і додаємо сюди ще дрібку солі та один яєчний білок. Перемішуємо, але сильно не перебиваємо, ось так злегка. Сюди вже додаємо 9 грамів дріжджів сухих, якщо пресованих, то десь 25 грамів. І залишаємо на декілька хвилин, аби запевнитися, що наші дріжджі працюють. З'явилася пінка, значить дріжджі активні. Тепер ми додаємо в декілька етапів муку і поступово замішуємо тісто. Щоб я не місила, я завжди додаю муку у 3 етапи. Перших два розмішую ложкою до такого більш однорідного стану, а далі вже третій раз я, коли додаю муку, вимішую руками. Ось таке от тісто у нас получилося після двохразового додавання муки. Додаємо ще раз і вимішуємо. Не хвилюйтеся, що тісто буде зараз, після того, як ми додали муку, ось таке от, і воно здається на перший погляд, що воно зарідке, але це не так. Після того, як ми додамо масло і будемо вмішувати його за 3 рази, я додаю десь по 20 грамів масла приблизно, загальна кількість масла 60 грамів. Обов'язково за 3 рази масло додаємо, можливо і більше.
Можна за два, якщо там невелика кількість масла, але не додавайте масло, коли вже на готове замісене тісто, коли ви вже замісили сюди всю муку по рецепту і маєте додати одразу ж все масло, то це дуже погано для тіста, тому що волокна можуть розслоїтися. Якби ж ми додавали масло ще у базову рідку основу, то ми могли б додати одразу топленого масла 60 грамів. А так як ми вже додали всю муку, то ні в якому разі масло не вмішуйте в готове тісто майже одразу. Ось таке от воно, наше тісто, після того, як ми додали сюди масло. І тепер ще ми його вимішуємо, трішечки присипаємо мукою робочу поверхню. Ну і ще на протязі декількох хвилин ми будемо його вимішувати, аби тісто максимально ще з'єдналося з маслом та зробилося саме таке пластичне та еластичне. От як на відео бачите, воно у нас м'ягеньке, воно у нас еластичне, воно у нас не густе, не забите, не тверде, але при цьому не прилипає до рук. Ось таке от воно має в нас бути. Тепер з кінців до середини з'єднуємо наше тісто у коло. Так ми натягуємо волокна і перекладаємо в миску. Миску краще добре змастити вершковим маслом і зверху тісто і миску, тому що наше тісто дуже легеньке і потім після того, як воно підійде, щоб ми його максимально без пошкоджень витягли на робочу поверхню. Воно дуже швидко підходить, десь за 30 хвилин воно підійде в теплому приміщенні. Ось, легенько відходить у нас плівка, тісто дуже пухке. Натискаємо рукою і зверніть увагу, які волокна в нас всередину впадають. Ось таке от воно у нас волокнисте, гарне саме по собі і приємно дуже з ним працювати. Все викладаємо, легенько присипаємо мукичкою на робочій поверхні і легкими рухами, обов'язково легкими, не натискаємо сильно качалкою або руками, легесенько розправляємо, залишаємо ще на робочій поверхні його постояти десь хвилин 5, не більше, для того, аби послабити волокна і потім, щоб наше тісто було дуже легке в роботі. Ось воно постояло, волокна послабилися. Добре змащуємо мукичкою, з допомогою качалки перекидаємо на іншу сторону та починаємо також легкими рухами розкачувати його до максимально тонкої товщини, яку тільки можна.
І обов'язково так, щоб наше розкатане тісто мало форму такого квадрата або прямокутника, яке вже там вийде у вас, щоб були в нас рівні кінці в рулета. Виклали начинку. І з одного боку в інший починаємо закатувати рулет. З того боку, де ми починаємо закачувати рулет, ми начинку кладемо до кінця. І постійно під час закручення його відтягуємо на себе тісто, воно дуже еластичне та послушне, воно не порветься, не потріскається, не хвилюйтеся. Ви його так от закручуєте і постійно підтягуєте для того, аби якнайбільше утворити всередині шарів макових та щоб ці шари, звісно, були потоньше. Ось для того ми його так от підтягуємо постійно. Так ми доробляємо до кінця, і те місце, де ми маємо з вами закінчувати рулет, ми не докидаємо начинки десь 3-4 см. Не тільки для того, аби не потік мак, він взагалі-то не повинен потекти, але для того, щоб ще тісто з'єдналося одне з одним, і під час того, як воно буде підходити, воно просто зробиться єдиним цілим і у нас не буде тріскатися знизу булочка, не буде розходитися. Ось такими кусочками я косинці такі нарізаю, але раджу їх робити трішечки ширшими, аби ширина самих булочок була більшою, аніж висота. Я зробила їх трошки тоншими, тому для цього я їх притискаю зубочисткою, аби їх збалансувати, щоб вони під час випікання не перекачувалися в нас. Далі змащуємо один жовток, 1 столова ложка молока. Після змащування обов'язково даємо підсохнути десь 5 хвилин, а після випікаємо при температурі 175 градусів орієнтовно 25 хвилин. По часу випікання, звичайно, орієнтуйтеся на власну духовку. А я дякую вам за увагу і те, що дивилися до кінця моє відео. Якщо воно вам сподобалося, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А на сьогодні в мене все. Тож до нових зустрічей на каналі Української кухні.